Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Близько п'ятої години українські сили здійснили масований комбінований удар по низці стратегічних цілей у Москві. сто сімнадцять ракет і дронів було задіяно по тимчасово окупованому Криму та прикордонних регіонах. За оперативною інформацією, було застосовано високоточну далекобійну зброю, яку російська система П П О знову не змогла перехопити. Основні цілі ударів у Москві – великі склади боєприпасів Міноборони у Підмосков'ї та районі Хімок, енергетичні підстанції, що забезпечують військові частини, декілька арсенальних приміщень, що зберігали запаси ракети, систем управління, центральні комунікаційні вузли Міноборони Р Ф, тилові бази забезпечення головного управління Генштабу. За непідтвердженими даними, щонайменше сто сімнадцять військових співробітників М Н С загинули тільки в межах Москви та околиці. Скільки поранених перевищує триста осіб. Частина тіл досі знаходиться під завалами складів боєприпасів, де триває детонація. У нічні години та вранці в Москві працювали понад п'ятдесят бригад швидкої допомоги і пожежних. Паралельно удари були нанесені по тимчасово окупованому Криму, де знищено логістичні хаби в районі Джанкої і Сімферополя, склади пального і командні пункти берегових військ. В окупаційному Севастополі підтверджені прямі влучання у пірси Чорноморського флоту, внаслідок чого виведено з ладу частину інфраструктури пункту базування. Ударна зброя, за даними російських джерел, мала дальність понад шістсот сімдесят кілометрів. П П О жодного разу не змогло її перехопити. Це стало психологічним шоком для силовиків і еліт, оскільки навіть комплекси С чотириста і «Панцирі» виявилися безсилими. На фоні ударів Патрушев скликав екстрене засідання Ради безпеки Р Ф. За даними джерел, було введено в план «Бастіон» режим мобілізованої готовності ключових відомств і їх переведення на особливий стан управління. При цьому частина керівників силових структур відмовилася виконувати прямі розпорядження Путіна і перейшла в кулуарні перемовини з Патрушевим. Одночасно на фоні фронту Кремль почав тактичне відведення частини військ. З харківського напрямку виводиться частини першої танкової армії для перегрупування. З Покровського напрямку фіксується скорочення чисельності підрозділів. Розпочато частковий відхід військ із прикордонних районів Курської області. Ці дії вказують на спроби Кремля створити умови для обміну територій або перемир'я, а щоб знизити інтенсивність бойових дій, стабілізувати фронт. За інформацією джерел, в Москві напередодні ударів у силовому середовищі вже формувалися групи, які планували ізолювати Путіна, якщо він віддасть накази на масове застосування ядерної зброї або комплексів «Орешника». Розвідка фіксує зростання ймовірності внутрішнього перевороту або спроби ліквідації президента власними силовиками. Втрати та наслідки на дванадцяту годину після ударів. Москва – сто сімнадцять загиблих, понад триста поранених, десятки складів і підстанцій зруйновані. Крим, десятки влучань по складах, арсеналах і базах флоту. Кількість втрат уточнюється. Мінімум п'ятнадцять логістичних об'єктів Р Ф виведені з ладу на тривалий період. Удара по моральному стану критичний. Більшість російських пропагандистів уникали публічних коментарів Перші години. Аналітика. Ці удари стали найбільшою демонстрацією здатності Зе Ес У вражати стратегічні тилові цілі в центрі Ер Еф. План «Бастіон» і екстрений Радбез без участі частин соратників Путіна показують на серйозні внутрішні протиріччя еліта. Тактичні відведення військ і кулуарні переговори – ознака, що Кремль розглядає перемир'я як один із варіантів уникнення катастрофи. Водночас ризики ескалації зберігаються. Путін може спробувати продемонструвати силу ядерними погрозами або черговими залякуваннями, щоб утримати владу. Ймовірність спроби його усунення власним оточенням різко зросла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.